Христос воскрес! Воістину воскрес! Дорогі брати і сестри в Христі, вітаємо вас зі святом Великодня, зі святом, яке сьогодні вшановують всі християни світу. Божа любов, Божа радість сьогодні в кожній, кожній родині, бо Господь, який перетерпів за нас страждання, вібрав гріхи світу, щоб спасти людство, щоб дати вічне життя людині. Нехай всемилостивий Господь благословляє вас, підтримує, допомагає. Нехай Божа рука перебуває над вашими домівками, над вашими родинами. Господь так полюбив світ, що Сина свого єдинородного віддав, що Він прийшов спасти світ. Господь наш Ісус Христос, прийшовши на землю, пройшов земний шлях людини. Сам Творець світу і Всесвіту жив як проста людина, тільки був безгрішним серед нас. Навчав учеників. Хто ж були ученики Його? А ученики Його – це були не першосвященники, не багатії. Це були самі прості люди, рибалки, теслярі, прості люди. Вони стали апостолами, вчителями, які понесли Слово Боже на увесь світ. Так в чому ж заключається вчення Боже? Вчення Боже змінює людину, коли людина прислуховується до цих слів божественних, живе по заповідях Божих, кається в своїх гріхах, людина цим заслуговує життя вічне. Господь багато перетерпів. Настільки перетерпів, що ті вчора, які були учениками, відступилися. Учень Юда зрадив.
Його судили ті, що вчора кидали віття і кричали «Осанна сину Давидовому». Сьогодні кричали «Розіпни його». Відбувся суд, терновий вінець на нього одягли, повели на розіп'яття. Торжествували першосвященники і фарисеї. Тільки не знали вони, що сила Божа в правді Божій, і Господь, якого замучили, розіп'яли, воскрес, перемігши смерть. Добро перемогло зло. І всі зрозуміли, в чому заключається Божа сила. Дорогі браті і сестри, щось подібне ми маємо в історії з нашим народом. Ви бачите, скільки приходиться терпіти нашому народу. Але ми йдемо цією тернистою дорогою Божою, яку нам показав Господь. Бо якраз через страждання, через терпіння, через любов навіть до ворогів своїх, ми живемо в тисячоліттях на цій землі. І коли трапилась трагедія, той народ, якому ми віддали зброю в знак, що ми не будемо з ними воювати, прийшли правителі, які забули свої корені, як Каїн на Авеля пішли. Всі думали, що нас немає, що від трьох годин, трьох діб, чи скільки там нас вже не буде. Весь світ затамував подих. А наші сини голими руками, як в сорок першому році зупиняти пішли фашизм, так наші сини достойні і дочки стали на захист вітчизни. Тяжко. Але любов їхня до своєї рідної землі, до своїх родин, до свого народу не дали їм впасти духом, бо вони мали Бога в серці, вони мали любов Божу.
І ви бачите, що ми вистояли. Ми сьогодні у цей святковий день дякуємо нашим захисникам, дякуємо медикам, дякуємо волонтерам, дякуємо всім людям, хто робить добрі справи, хто підтримує наших захисників, бо завдяки їм наші діточки сьогодні ходять в школи, працюють в лікарні, працюють установи державні, існує наша держава. Тобто Господь не полишить своїх людей, якщо ми будемо жити з Богом у серці, коли ми будемо жити з любов'ю один до одного. Не забуваймо це. І обов'язково буде перемога. Обов'язково. Як була перемога Божа над смертю, над темрявою, так само буде наш народ мати перемогу в цій війні. Дякуємо всім у цей святковий день, хто молиться, хто робить добрі справи, хто береже свою країну, хто допомагає тим, які потребують сьогодні підтримки. Я сьогодні хочу привітати керівників області, районів, селищних і сільських рад, привітати керівників державних служб і службовців, депутатський корпус, привітати тих людей, які втратили домівки, які втратили своїх рідних, привітати тих, яким сьогодні приходиться покинути рідну батьківщину і жити в чужих краях. Не втрачайте віри, не втрачайте надії. Живіть з Богом у серці, живіть з молитвою. Нехай воскреслий Господь Бог у своїй любові безмежній до нашого народу підтримує вас, укріпляє ваші духовні і тілесні сили. Нехай Пасха Христова наповнює радістю і веселістю ваші серця в цей тяжкий для нас день. Молімося один за одного, любімо і поважаймо один одного, а особливо молімось за наших захисників. Христос воскрес! Воістину воскрес! До перемоги! Амінь.